Усім привіт! Ну що ж, давайте розпочнемо міні-серіальчик про дендробіуми. Так, я обіцяла вкладатися в 2-3 хвилини в цих розповідях. Ну, в крайньому випадку до 5 хвилин, тому мені зараз дуже головне <laughs> не почати дуже багато розповідати, бо дуже багато є що розповісти про них, бо вони для мене нові, це мій новий досвід, я про них тільки з книжок знала, тобто це я з ними знайомлюся, і на практиці дуже часто виходить абсолютно не так, як це вийшло у інших, чи як це написано в книжках. В мене є дендробіуми anosmum, кілька штучок, Dendrobium bensoniae, який відквітає, ви його вже бачили в інших відео. Dendrobium moschatum, там он на задньому фоні, оці он там он з кейками. Так, Dendrobium жирді, про який взагалі нічого в сіті не знайдеш. О, ах ти, зараза, гляньте, я он побачила. Та ну не знімай мені цю палку. Он, бачите, зараза. А, то червець на ньому, треба травити. От падлюка. Засмутив мене під час зйомки відео, засранець. Так, ладно, <laughs> поїхали так сюди. Тут в мене дендробіуми є отакий, це мій улюблений Василько. Да, Василії. Так, цей дендробіум, який дуже схожий на брасаволи, і я весь час не хочу його переплутати. Боже мой, дай Бог пам'яті, здається, це teretifolim. Так, оцей красень з невимовною назвою. Отака в нього назва. Дуже класний. Він симпатично квітне, але куплений він заради оцієї неймовірної гарної крутинки. Отака поділка мені дісталася Dendrobium ліпідум. Класний, класний, класний. Так, Dendrobium огірочок. Поки стояла, забула його назву, cucumerinum. Так, бо він <laughs> для мене співзвучний з cucumber. <laughs> Так, тут в мене отакі поділочки є, подаруночки. Я позабувала назви, я ракло, я не повісила бірки і я позабувала назви, побачу по квітах. 1, 2 і отут от отакий 3. Так, Маніпуськін. Де в мене ще є дендробіуми? Ага, згадала, де в мене ще. Он там дендробіум. Пугінь. Я його завжди не так якось називаю, кинжалоподібний. І отут ще один дендробіум бамбукоподібний. Ну, я ж молодець. Я позабувала. Проблема з пам'яттю, треба щось пити, всі назви. До того ж, забула сказати, мій spectabile. О, до речі, отам от, коли знімала про відео про якість водички, що в мене сталося, он гляньте, в нього була борода коріння, яка вся накрилася через якість води, але, слава Богу, там же він піднаростив ще, і в горщику є ще класний, і в мене тут новий пагін цього року.
Так, і отут я ще не показала Dendrobium equitans. Отакий чудовий, класний, як травичка кропчик, дуже мені подобається. А, ну і отам от смажиться на сонечку, ну зараз вже притінений Dendrobium aggregatum, це той, який путають, ну, зав'ялі квіти, з дендробіумом Дженкінсі. Дженкінсі такий дуже дрібний з жовтими квіточками, а цей побільше з жовтими квіточками. Так, ну іначе все. Отакі дендробіуми, саме про них буду розповідати. Ну і вже ж я, звісно, наговорила більше, ніж на 3 хвилини, тому на цьому перша серія міні-серіалу закінчується про дендробіуми. Познайомила вас з ними. <laughs> От, і на цьому сьогодні все. Ну, не хочу наводитись навіть з рукою. О, все, кооперується. І на цьому сьогодні все. Слава Україні! Всім щиро дякую за перегляд і всім пока-пока.